Купи мені сережки. Купи мені платічко, купи мені телефон. Як часто ви чуєте це запитання від своєї дівчини, дружини, партнерши? <clears throat> Як правильно на нього відповідати? Перше, що б ви їй не сказали, <laughs> буде використано проти вас, але я не про це. Це ваше життя і ваша відповідальність, і немає двох однакових відповідей. Але якщо у вас є кошти, і ви готові їх потратити на свою партнершу, і дочекалися запитання «купи мені», чи прохання, чи требування, чи претензії, то ви вже спізнилися. Якщо у вас було за що купити і бажання це зробити, і ви до сих пір цього не зробили, не догадалися,